Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На Волині безробітні облаштовують оборонні рубежі. Скільки часу потрібно на відновлення енергетичної системи України? У Білорусі завершилася раптова перевірка бойової готовності Збройних сил. Вже традиційно розпочинаємо із хороших новин. Упродовж минулої доби ще понад пів тисячі росіян стали хорошими. Поменшало також і ворожої техніки. Наші захисники знищили один танк, шість броньованих машин, артилерійські системи і інше обладнання. Однак росіяни не припиняють бити по українських містах. Окупанти знову вдарили по центру Херсона. Влучили в будівлю Херсонської обласної військової адміністрації. А на цих фото наслідки нічної атаки на Київ. Столицю росіяни атакували шахідами. В повітряному просторі міста зафіксували двадцять безпілотників, п'ятнадцять із них збили сили протиповітряної оборони. Кілька вибухів вранці пролунали в Солом'янському та Шевченківському районах Києва. В області є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, також пошкоджені приватні будинки. Попередньо дві людини отримали поранення. Уночі Росія атакувала інші регіони України. Відомо, що десять шахідів летіли у південному напрямку. Їх збили наші сили П П О. Ще два безпілотники вони знищили над Дніпропетровщиною. Загалом Росія випустила приблизно тридцять п'ять шахідів, тридцять із них нашим оборонцям вдалося знищити. Окрім шахідів, росіяни атакували Дніпропетровщину із важкої артилерії. На Нікопольщину окупанти випустили понад шістдесят снарядів. Обстріляли міста та села у трьох громадах. На щастя, обійшлося без постраждалих. Утім, понівечені приватні будинки, господарські споруди, автівки, газогін та лінія електропередач. Пошкодили і кілька електромереж. В одній з громад через атаку знеструмлена насосна станція водоканалу. У кількох селах немає води. Окупанти обстріляли Сумщину. В області майже тридцять прильотів. Росіяни били із мінометів. На щастя, минулось без постраждалих і руйнувань. У Мелітополі окупанти готуються до вуличних боїв, розставляють по місту бетонні конуси. Зуби дракона ставлять ближче до цивільних, посеред центральних вулиць і житлових кварталів. У Білорусі завершилася раптова перевірка бойової готовності Збройних сил, яка розпочалася тиждень тому. Про це повідомили у Міноборони країни. За даними Генштабу, ситуація на кордоні з Білоруссю залишається без змін, жодних загроз наразі не фіксують.
Ситуація в енергетиці залишається складною. Українським енергетикам необхідно два-три тижні, щоб відновити генерацію електроенергії після п'ятничних російських ракетних атак, якщо не буде нових ударів. За словами виконавчого директора ДТЕК Дмитра Сахарука, зараз в країні ситуація контрольована. Майже всі атомні енергоблоки вийшли на номінальну потужність. Також ведуться роботи з відновлення теплової генерації. В більшості областей тривають екстрені відключення, щоб стабілізувати систему. Зараз енергетики можуть зробити це лише шляхом максимального відновлення до того рівня, який дає можливість працювати генерації. Тим часом у Луцькводоканалі повідомили, що вже є перші волонтери. Десятеро лучан зголосилися на заклик і готові розвозити питну воду районами міста в разі критичної ситуації. Одна з умов такого волонтерства – власне авто. Нині комунальне підприємство розглядає питання про можливість компенсації водіям грошей за паливо, яке вони витрачатимуть. Також там додали, що залучатимуть волонтерів в разі, якщо води не буде більш ніж двадцять чотири години. На Волині безробітні облаштовують оборонні рубежі. Роблять це у Ратнівській та Заболотівській громадах в рамках проєкту «Армія відновлення». Усього залучили дев'ятнадцять людей. Ратнівська селищна рада першою в області склала перелік таких робіт, визначила місце проведення та уклала відповідні договори з сімнадцятьма людьми. Нині чоловіки облаштовують оборонні рубежі, спостережні пункти, блокпости, укріплюють споруди цивільного захисту. Роботи планують закінчити до кінця року. На теренах Заболотівської громади поки що працює двоє безробітних. В обласному центрі зайнятості повідомили, що, добираючи кандидатів, враховували місце проживання, кваліфікацію та стан здоров'я. До слова, участь безробітних у суспільно корисних роботах надасть їм можливість отримати за це більше, ніж середня допомога з безробіття. Виконуватимуть ці роботи люди лише в межах Волинської області. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. В центрі Луцька вбирають різдвяні ялинки. Поліція розшукує свідків смертельної аварії на Волині. Луцьком курсуватимуть нові низькопідлогові автобуси українського виробництва. Вже від завтра, двадцятого грудня, Луцьком курсуватимуть нові автобуси. На маршруті номер один замість стареньких жовтих будуть просторі та сучасні, які мають низку переваг. Теплий салон, умови для людей з інвалідністю і, окрім того, кожен автобус вміщає близько півсотні пасажирів. Новенький транспорт вже оглянув луцький міський голова Ігор Поліщук.
Екологічний стандарт Євро п'ять. Основна вимога, яку ми ставимо до тих учасників ринку перевезень, які хочуть працювати в нашому місті.
Має два табло електронних, де показана інформація, по яких вулицях рухається. Це фронтальне і бокове, дублююче електронне табло ззаду, японський двигун. В цілому дуже гарний і охайний салон.
Місяці протистоянь позаду. У селі Олеськ Ковельського району відчинили двері місцевого Свято-Духівського храму. Нагадаємо, він був запечатаний ще у травні цього року, після того, як на зборах громада проголосувала за перехід до Пе Це У, але меншість зі священником традиційно була проти. Після цього обидві конфесії правили на вулиці по черзі. Відтак, після піврічних суперечок поліція надала ключі громаді Пе Це У. Прихожани зі священником вже відправили там перше богослужіння. Переходила дорогу і потрапила під колеса. Сьогодні о сьомій тридцять на проспекті Волі в Луцьку водій автівки «Шкода» наїхав на шістдесятивосьмирічну жінку. Вона саме переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пішохідку забрали в лікарню. Зараз на місці аварії працює слідчо-оперативна група. Маємо першу загибель людини на кризі. Під лід провалився п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Це трапилося сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, на озері Пісочне біля села Мельники Ковельського району. Із крижаної води чоловіка на човні витягли рятувальники. Його намагались реанімувати медики, втім марно. Він загинув. Громадян вкотре закликають дотримуватись правил безпеки і не виходити на тонкий лід. Поліція розшукує свідків смертельної аварії на Волині. Дорожньо-транспортна пригода трапилася ще дев'ятого грудня близько восьмої ранку на автодорозі неподалік села Борохів Луцького району. Водій «Фольксвагена», обганяючи інший легковик, виїхав на зустрічку та збив двох велосипедистів. Чоловіки отримали тілесні ушкодження, один із них помер у лікарні. Поліція просить зголоситися свідків аварії, зокрема і водія автомобіля, якого обганяв «Фольксваген». Якщо володієте важливою для слідства інформацією, телефонуйте за номером нуль шістдесят шість двісті сімдесят один шістдесят сімдесят чотири. Халепи трапляються не лише на вулиці. Цієї ночі у квартирі на проспекті Грушевського в Луцьку впала і травмувалася бабуся. Пенсіонерка не змогла підвестися, на допомогу їй прийти було нікому. Лучанка викликала рятувальників. Ті потрапили в квартиру через вікно. На спеціальних ношах вони транспортували постраждалу до карети швидкої. За останні два тижні це вже четвертий подібний випадок.
На Волині у сніговому заметі застрягла ціла сім'я. Це трапилося ввечері вісімнадцятого грудня в селі Сільце Горохівської громади. Подружжя із двома дітьми, їдучи автівкою до Луцька, намертво вгрузли в снігу. Допомогу попросили у рятувальників. Ті розблокували машину, а людей відвезли на автостанцію Горохова. Аби подалі від лиха, сімейство поїхало до Луцька рейсовим автобусом. Солодощі, вареники, рибка та куліш. У Вишківському мікрорайоні Луцька влаштували благодійний ярмарок, щоб зібрати грошей на автомобіль для Зе Ес У, а саме для мінометників чотирнадцятої Волинської бригади. Місцеві господині наготували так багацько смаколиків, що очі, як то кажуть, не знали, куди дивитися. Відвідувачі змогли скуштувати що завгодно в обмін на донат для Зе Ес У.
На подвір'ї Свято-Михайлівської церкви у Вишківському мікрорайоні Луцька гамірно. Тут влаштували благодійний ярмарок, аби зібрати грошей для Збройних сил України, зокрема для бійців чотирнадцятої бригади. Провести час у приємному товаристві і скуштувати смачненького.
Цілим сімейством хлопці куштують солодощі, п'ємо гарячі напитки, бо зараз і бажаємо одного – перемоги і чим скоріше.
Прийшли на ярмарок, знали, що буде така благодійна ініціатива. Донечка з садочка малювала малюнки. Прийшли дивитися, що тут, як тут, пожертвувати трішки гроші для наших славних воїнів.
Такий ярмарок мешканці Вишкова організовують вже вдруге.
Це е, діти, е, ну, батьки їхні, ці маленькі мої вишківчани, волонтерики, які допомагають, всі зорганізувалися і е, ми вирішили, що ми будемо робити далі.
Місцеві господині наготували море смаколиків. Усе для того, щоб і в такий спосіб допомогти захисникам.
Для того, щоб підтримати наших хлопців, які там нас захищають, які в такий мороз мерзнуть, але незважаючи на, на що вони не здаються. І я думаю, що їм будь-яка допомога, будь-яка підтримка – це важливо. І для нас теж душу гріє те, що ми хоч якісь маленькі, маленьку піщиночку можемо щось для них зробити.
Хтось наготував вдома, а хтось, можна сказати, на ходу.
З капустою і з грибною подлівкою.
Дуже добре.
Поруч готують вареники та пригощають млинцями.
Налісничок з маком, з любов'ю. Тут пирожики в нас є такі дуже екзотичні з грибами, з слойоного тіста дуже-дуже добрі. Прошу, пригощайтеся.
Ну а поки господині запрошують гостей до столу, господарі пригощають смаженою рибкою.
Дуже смачна, місцева, вишківська, із найчистішого водоймища нашої області.
Ну а на завершення, звісно ж, куліш.
Він настоїться ще трошки.
А те, що дійство стане таким масовим, кажуть місцеві, не очікував ніхто.
Дуже приємно, скільки прийшло людей, скільки підтримало, наготовили. Ну, радості, ну, до сліз, можна сказати.
Зібрані на благодійному ярмарку гроші підуть на купівлю пікапу для мінометників з чотирнадцятої Волинської бригади. Також в авто планують покласти радіостанції, генератори та інше необхідне для військових. Усього потрібно чотириста тисяч гривень.
Наразі є зібрана сума сто тридцять одна тисяча гривень там з копійками. Ось, і нам бракує коштів, власне кажучи, щоб купити ті потрібні речі, автомобіль, вони хочуть автомобіль пікап, власне, щоб возити міномет з собою, виїжджати і відпрацьовувати на ньому.
Головна мета і цього дійства і купівлі машини для З С У одна – вигнати ворогів з української землі. Саме тому люди готові допомагати безлімітно, адже знають.
Що ми переможемо.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А у Володимирі гроші для Зе Ес У збирали за допомогою книг. У місті влаштували благодійний книжковий ярмарок. Волонтери пропонували гостям різножанрову літературу на будь-який смак, а також частували чаєм, кавою, печивом з побажаннями та випічкою. Також гостям пропонували вироби місцевих майстринь, які дарували атмосферу прийдешніх різдвяно-новорічних свят. На ярмарку вдалося зібрати дев'ять з половиною тисяч гривень. Їх, розповіли організатори дійства, витратять на закупівлю сіток і матеріалів для їхнього виготовлення. До слова, це вже третій благодійний книжковий ярмарок, який організовує волонтерка Ольга Жигунова з допомогою колег у Володимирі. Миколай воєнного часу. У Підгайцівській громаді запрацювала майстерня Святого Миколая. А облаштували її в одному з укриттів у селі Липини. У залі з новорічною ялинкою та вогниками вже навіть відгуляли новорічні ранки. Окрім хороводів із казковими героями та віршів Миколаю, діти могли, мали змогу навчитись чомусь новому. На майстер-класах дітвора виготовляла собі горня та скручувала із повітряної кульки собаку. І наостанок про також святкове. Цьогоріч в Україні точилися жваві дискусії щодо доцільності прикрашання ялинок у містах. Однак після консультацій із військовими в цьому питанні таки знайшли консенсус. Дерева прикрашають, але з певними нюансами. До прикладу, у Луцьку цього року на святкових деревах та й взагалі на театральному майдані буде мінімум ілюмінацій. Натомість ялинки одягають в патріотичні іграшки, які власноруч зробили діти та викладачі мистецьких закладів і гуртків Луцької громади. Бачила процес прикрашання наша Марія Вавренюк.
У Луцьку розпочали прикрашати ялинкове тріо. Війна внесла свої корективи, тому цьогоріч прикрас та ілюмінацій буде мінімум. Адже ні мешканці, ні влада не вбачали за доцільне святкувати як зазвичай. Замість традиційних іграшок ялинка незламності буде одягнена у патріотичних тонах.
Тут немає, не буде ніяких гірлянд, не буде нічого, тільки буде підсвітка, ну, від існуючого освітлення. Але це виконано е, з такої плівки, яка світловідбиваюча. Так. Ну, от, і воно, якщо ввечері ми засвітимо, то воно, ну, воно буде давати ефект дуже гарний, ну, має дати дуже гарний ефект і буде дуже класно, я так думаю.
Зранку на театральному майдані трудяться працівники підприємства «Луцьксвітло». Саме вони щороку прикрашають головні ялинки. Кажуть, що новий формат цьогоріч виправданий. Ну і крім того, економлять електроенергію, адже жодних ілюмінацій не буде. У попередні роки, кажуть, на прикрашання йшло чотири робочих дні. Цьогоріч планують впоратися за два.
У нас зараз працює там п'ять електриків і два водії. І все. Ну, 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 мінімальна кількість людей, людей задіяна, так. Так що економимо на всьому, що ми можемо.
Цього року на прикрашання ялинок не витрачали грошей з міського бюджету. Ці прикраси власноруч виготовили діти та викладачі мистецьких закладів і гуртків Луцької громади. Люди, з якими ми поспілкувалися, цю ідею підтримують. А ще кажуть, що свято потрібне хоча б для дітей.
Як для дорослих я б, ну, я б не прикрашала, я б лишила так, як є. А для дітей, якщо вони усвідомлюють, що це таке і для чого, то нехай буде.
Свято потрібно все рівно, яке не яке. Ну, по мірі можливості зекономити електроенергію, але свято, напевно, треба, щоб було.
А це подружжя переселенці з Миколаєва. Кажуть, що попри все святкова ялинка тішить око.
У нас тоже была хорошая ялинка, но в
В этом году, говорят, ставить там не будут. А это хорошо, что ялинка.
Замість традиційного засвічення ялинок дев'ятнадцятого грудня у Луцьку в цей день відбудеться акція «Ялинка незламності». Початок о шістнадцятій тридцять на Театральному майдані. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!